Дев'ятирічній Вікторії Струк діагноз лейкоз крові поставили лише нещодавно. Мама дівчинки розповідає, що лікування триватиме як мінімум рік та коштуватиме більше 200 тисяч гривень. Зізнається, що тепер у будь-який момент Вікторії може знадобитись переливання крові, адже воно є необхідним елементом терапії.
Ми вже по знайомим пройшлися, ну, родичі. Там частину людей здало, але можливо, ну, її буде мало. Її буде мало, треба багато крові.
Частину потрібної крові надає лікарня, проте лише в тому випадку, якщо батьки не в змозі знайти і оплатити донорів.
Оскільки у нас була операція, то теж великий об'єм, дуже велика кількість потрібна була. Зверталися і принаймні в подальшому лікуванні нам просто потрібно постійно мати певний запас.
Нині у відділенні гематології обласної дитячої лікарні перебуває 16 пацієнтів. Ще четверо отримують допомогу амбулаторно. Усі потребують компонентів донорської крові, адже під час хіміотерапії, яку використовують, щоб знищити ракові клітини, негативного впливу зазнає кістковий мозок. У дітей тимчасово припиняється нормальне кровотворення, тому переливання донорської крові для них є життєво необхідним.
Після хімії треба, аналізи просто падають і треба ж піднімати. Зрозуміло.
Не завжди вдається піднімати препаратами, деколи треба тільки концентрат, да, тільки кров.
Аби допомогти онкохворим дітям, волонтери організації «Берегиня Рівненська» з 1 по 3 грудня проводитимуть акцію зі збору донорської крові.
Ми закликаємо всіх рівнян небайдужих прийти і здати кров для онкохворих дітей, тому що донорська кров – це частина їхнього лікування, і для них вона є життєво необхідна.
Всіх бажаючих організатори чекатимуть з 8 ранку у станції переливання крові. Щоправда, наголошують, здати кров зможуть лише повнолітні та ті, хто не хворів на гепатит. Вікторія Катеринчик, Сергій Савта, інформаційна програма «День».